Доброго дня, члени комісії. Запрошені. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На сьогоднішньому засіданні присутні Шукай, Соботовський, Дуран, Фізичі, Галамбіца. Кворум є, можемо розпочинати роботу комісії. На розгляд комісії, і Андріїв, вибачаю. І Андріїв. Значить, із 9 членів присутні раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кворум є, можемо розпочинати роботу комісії. На сьогоднішнє засідання комісії виноситься два питання. Про надання згоди, про поновлення директор Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» інформує Сегедин, начальник управління правового забезпечення виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка.
Доброго дня. Прошу розглянути даний проект рішення про поновлення директора на виконання рішення суду. Виконавче провадження ще не закрито. Аеропорт КП перебуває на стадії ліквідації. Обов'язок голови вносити даний проект рішення і його виконувати. Тому пропоную розглянути даний проект рішення і допустити його на розгляд сесії.
Доповідь закінчена. У кого будуть які запитання до інформуючого?
А з чим це пов'язано? Це то, що
Хоче поновитися.
Коцюба хоче поновитися на роботі.
На розгляд сесії.
Так, на розгляд сесії.
Я так думаю, що на розгляд сесії. До нас долучився ще Барна Іван Юрійович, член нашої комісії. Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? За проголосували Шукай, Соботовський, Барна, Галамбіца, Андріїв, Дуран, Фізичі. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Пане голово, хотів би просити комісію розглянути як невідкладне профільне питання щодо надання згоди на відмову від права постійного користування земельною ділянкою, яка перебувала на праві користування у міжнародного аеропорта Ужгород. Всі ми знаємо, що він ліквідовується, планується вивільнення працівників цього місяця, і щоб могли, як кажуть, чим швидше його вже остаточно завершити процедуру з ліквідації, то вони згідно статуту просять у нас погодження як засновника на надання згоди на відчуження цієї земельної ділянки за умов, і ми прописуємо рішення на користь державної установи, до якої перейшло сам майновий комплекс. Тому прошу як невідкладне і профільно ваше погодити на розгляд сесії дане питання.
Інформація завершена. У кого будуть які питання до інформуючого?
І ці землі переходять без тих всіх процедур.
Вони не є в нашій власності, вони були так.
Але без всіх цих процедур, там рішення з громади, без цього всього.
Да, вони мають перейти.
Рада проголосує.
Ну, ці землі є міжнародного аеропорту Ужгород, який ліквідовується на даний момент.
Міська рада коли передала їх раді,
І переходять з одної процедурно, з одної фірми до другої.
Бо я чому запитав, бо сам земельний стикаюся з тими, бо передається у фонд громади, а потім громада на аукціони і починається знову. Ту землю практично відвоювати неможливо.
Ні. Міжнародний аеропорт відмовляється від права постійного користування земельної ділянки. Міська рада приймає рішення про надання в постійне користування цих самих земельних ділянок, уже сформованих, правонаступнику або іншому державному підприємству.
Єдине моє питання, чи уникається аукціон?
Ні, без аукціону.
Без аукціону.
Це право постійного користування державному підприємству.
Воно переходить за майном, тобто воно виділено як за майновим комплексом.
Воно без аукціону передається.
То ніяк не вплине далі на розширення інфраструктури аеропорту. Це ж
От
На розширення не знаю, як вплине, на зменшення не має вплинути.
ключове питання. І не зменшення. Ужгород розростається, і ключовий об'єкт обласного центру – це один із інфраструктурних об'єктів. Ну, в сторону
Розширяти немає куди.
Словакії без питань це плотна посадка,
Я дам.
Щоб не зменшити.
це
Шановні колеги, до роботи нашої комісії долучився перший заступник Андрій Шекета.
Я
Слово, будь ласка,
комісія де не колеги, я буду вносити це питання в порядок денний, прохання його підтримати, тому що насправді нічого не зміниться ні по розмірах, ні по переліку ділянок, ні по чому, враховуючи логічна річ. Одне підприємство комунальне, яке наше було, перестає існувати, до нього були прив'язані земельні ділянки, на яких стоять будівлі, їх треба передати Хоріваві, якому ми передали будівлі. Просте логічне питання. Історія лише в тому, що статут пише аеропорта таку норму, що для того, щоб аеропорт міг від цього відмовитися, він має отримати згоду власника. Власником є сесійний зал гуртожитку, тобто голова одноосібно не може це зробити, тому це треба пропустити зараз і на цій сесії, бо з 1 січня Хорівавія починає набирати людей в штат, працювати і так далі.
Закарпатська обласна рада.
І в нас є ще одне питання в порядку денний, так само, яке би я хотів, стосується так само аеропорта, тільки минулого аеропорта. Мова йде про поновлення процедури.
Може, теж розглянути.
Ні, я про те, що він так само пропонувати і прохання його підтримати, пояснювати не буду, бо питання у нас відоме.
Ми вже розглянули трошки. Питання розглянути, підтримати, Андрій Андрійович.
якщо я поновлювати ліквідовується.
Тому що суд вимагає виконання рішення, а ще на сьогодні воно ліквідоване.
Тобто ми голосуємо за рішення, щоб
Щоб
Не.
його поновити.
Ні, ми голосуємо, щоб включити в порядок денний, однозначно.
так.
Так.
Так. А далі вже на
Вносимо його в порядок денний, а далі залишаємо без розгляду.
Так,
Значить, у кого будуть які ще запитання по цьому питанню? Нема?
Як невідкладно, тоді прошу.
Так.
У нас є 2 хвилини. Ідеш за якраз Андрій Андрійович, хлопці, давайте, я вже нікому ніч не кажу всі бумажки. Коли сесія, хай нам хоч депутатам хоч стільки поваги один ряд, щоб могли не стати машиною. А то іди іди в Дастор, там став машину, а
Хай говорити з міською радою.
Андрій, не з міською радою.
приходить.
Тут треба Громову.
Так ми ж.
Я йому казав підсказку, змінити систему руху, зняти ці знаки, подати на міську раду, міська рада прийме. І все.
Ні, я кажу, ми коли міська рада.
Але ми спочатку маємо зробити документ, ми маємо зробити ні.
Андрій Андрійович, то поставив тут 60 машин поміститься один ряд до цього, а то ніякої поваги.
Зміну системи руху.
Там так
Забрати знаки.
Ярослав Юрійович, може тоді закриємо і ще там поговоримо вже без камери.
Так. Значить, шановні колеги, ще є питання? Нема. Пропонується погодити земельне питання, винести на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, за проголосували Шукай, Соботовський, Барна, Галамбіца, Андрієв, Дуран, Фізичів. Будуть якісь зауваження щодо ведення сесії або якісь пропозиції? Нема. Тоді дякую. Засідання завершене. Прошу обговорити ще питання, які там є по.